Ми розуміємо, що зараз на величезних територіях ведуться бойові дії. Люди втрачають документи, не мають змоги скористатися державними послугами. І тут в нагоді стали цифрові технології, держава в смартфоні. Чи стало більше користувачів в Дії? І наскільки змінилася думка людей про цю послугу?
Да, я думаю, що, скажімо, цифровізація там на 5-7 років пришвидшилась під час пандемії. І до початку війни, ну, повномасштабного вторгнення у нас було в 16 мільйонів користувачів Дії. Зараз це 18 мільйонів, тобто плюс 2 мільйони за півроку. І дійсно дуже важливо зараз продовжувати запускати нові сервіси, тому що сім'ї роз'єднуються тимчасово, там хтось за кордоном, хтось всередині країни. Наприклад, ми працюємо над послугою дозвіл для виїзду дитинки, що можна було дати в кілька кліків, не потрібно гроші витрачати. Це економія від там 600 гривень до 3000 гривень. Можна буде в кілька кліків батьку надати дозвіл на виїзд дитини для мами, мамі для тата, там, для дитини, щоб з татом виїхала і так далі. І ми, до речі, запустили, відновили цю послугу, трохи модернізували. Це можливість поширити водійський технічний паспорт на авто. Тобто, якщо ви використовуєте одне авто в родині, ви можете швидко його поширити дистанційно. Так дуже часто було, тому що, ну, виникли такі ситуації, коли, наприклад, мама там виїжджає там з дитинкою на авто, але без технічного паспорту, тепер можна їй поширити буде технічний паспорт. І, до речі, ми разом з нашими польськими колегами запускаємо можливість в польський застосунок, застосунку «Дія», поширити водійське посвідчення, технічний паспорт. Таким чином складається така певна система, коли ми допомагаємо українцям за кордоном отримувати більш зручні сервіси. І сподіваюся, що це їх простимулює швидше повертатися.